У Приморському вже давно замість дитячого сміху чутно гуркіт вибухів, а вулицями стелиться пил від зруйнованих домівок. Навіть хвилина тиша здається подарунком долі. Та саме тут, серед уламків рашистських снарядів та напівзруйнованих осель, люди вимушені приймати життєво важливі рішення. Цього разу кілька місцевих жителів зробили свій вибір на користь порятунку. Василівські поліцейські разом із волонтерами Червоного Хреста провели рятувальну операцію, евакуювали дві родини. Першими до безпечного місця вдалося вивезти 83-річного Анатолія та його дружину 78-річну Софію. Літнє подружжя до останнього трималося за свій дім, але війна не залишила вибору. Невдовзі вивезли 38-річну Любов та її 16-річного сина Михайла. Вони довго вагалися, хоча весь час життя було під загрозою. Переконати їх виїхати вдалося лише після чергового обстрілу, який змусив остаточно зрозуміти – залишатися вже смертельно небезпечно. Евакуація не втеча, це вибір та боротьба за кожне життя, за кожну родину, яка чекає на порятунок. Запорізькі поліцейські разом із волонтерами щодня ризикують, аби встигнути ще до того, як пролунає наступний вибух, щоб врятувати з небезпеки тих, хто вже майже втратив надію. Вони працюють попри втому, страх і постійний ризик, бо кожна врятована людина – це маленька перемога у війні з окупантом.
Село Приморське Василівського району знову під шквальним обстрілом ворога. Летять артилерія, знову прильоти кабів, а також дуже велика кількість дронів ворожих, які руйнують будинки, б'ють цивільні авто. Чергова евакуація поліцейськими здійснюється двох літніх людей, які вже натерпілися від постійних обстрілів, тому вирішили виїхати до родичів до міста Запоріжжя. Вас це не лякало? Обстріли?
Лякало, лякало. А коли оце коло сусідів почали пожари, да, куди нам з дідушкою вибігати?
Горить все, да? Що більше артилерія била чи дрони? Із-за чого пожари?
Дрони постійно літають.
Постоянно?
Постоянно. І це так пролетів, чу-чу-чу-чу, через время тільки хлоп, і де то вибухнуло.
Б'є в будинок, да, десь?
Да, де то в будинок, де то это.
Поліція проводить евакуацію не тільки сама, але й в тісній співпраці з Товариством Червоного Хреста. Після обстрілів на території проживання цих людей вже дуже важко спокійно жити.
Це ви назбирали після прильотів
Да, біля хати.
біля хати, так?
Це артилерія.
Це давно у вас було?
Ну, 4 дня назад.
4 дні назад, да?
Ну, можете воронку сфотати.
Ось і все, да? Немає світла.
По 2 тижні не було світла взагалі. Зробили знову опять. Світла нема зараз, 2 дня вже. 3,5 года. Живу нормально.
Черговий раз проводиться евакуація села Приморського, прифронтового села Степногірського ОТГ. В таких умовах вимушені жити місцеві мешканці. Це цього разу будемо забирати дідуся. Давайте, дедушка, давайте вещи. Давайте грузить вещи.
Стріляли, дрони літали. Отож кущерями вийшов на трасу. Думаю, хоч там дронів не було. І там були. Я отож по трасі, куди ж я дійшов, до Приморська. Поліція приїхала, забрала мене до Григорівки. Там мене трошки почистили, перебинтували. От. Отправили в обласну больницю. Собаку били, мене там вже нічого не тримало. Я вже думаю, треба хоч самому ноги уносити. Помню, дрон зверху, ну, наблюдатель з камерами був. Ну, я отож на нього подивився, думаю, ні, зараз опять шарахнуть. А отож кущами запрятався. В кущах сидів до темна, дивлюся, воно ще, як це кажуть, краще і краще. Дрони, артилерія, міномети. Ну, думаю, тут мене вже.
Ми були на добовому чергуванні в складі слідчо-оперативної групи, яка обслуговує село Приморське Степногірської ОТГ. Від місцевих мешканців отримали інформацію щодо того, <clears throat> що особа похилого віку, чоловік, самостійно, самотужки вийшов з плавнів, наче мав поранення і знаходиться в районі Приморської сільської ради, тому було вирішено негайно евакуювати.
27 липня до нас був госпіталізований пацієнт 1961 року народження з множинними вогнепальними осколковими пораненнями верхньої кінцівки і обох нижніх кінцівок, а також переломом кісток стопи.
При госпіталізації пацієнту була надана вся необхідна медична допомога. Пацієнт прооперований, наразі стан його стабільний, він знаходиться у відділенні, прогноз сприятливий.
Слідчий завжди повинен бути з холодною головою, світлим розумом та гострим відчуттям справедливості. З початку Великої війни дійсно слідчі Національної поліції України стикнулися з такою новою категорією злочинів, як воєнні злочини. Спеціальних навичок як такових це не потребує. Однак це потребує знання міжнародного гуманітарного права, простіше сказати, правил ведення війни. Слідчі Національної поліції України перш за все документують факти жорстокого поводження з цивільним населенням на окупованій території. Це катування, тортури, вбивства наших громадян на окупованій території. Перш за все, мешканці міста Запоріжжя стикаються з таким видом воєнних злочинів, як невибіркові напади, а це саме обстріл нашого міста, Запорізької області, приграничних сел, міст, такі міста, як Оріхів, Степногірськ, Гуляйполе, де постійно здійснюються ці невибіркові напади, де проживають наші громадяни. І в ході розслідування ми зобов'язані, як органи досудового розслідування, зафіксувати першочергову слідову інформацію. Найбільше ворог застосовує по території міста Запоріжжя та Запорізької області ракетне озброєння, авіабомби, безпілотні літальні апарати, артилерійське озброєння та РСЗВ. Важко забути той день, коли ми всі виїхали на місце події за фактом обстрілу Шевченківського району міста Запоріжжя, а саме перехрестя по вулиці Іванова, де ці кляті фугасні авіабомби влучили прямо в перехрестя, де в той час люди просто їхали додому з роботи. І коли детально ми почали оглядати ці згорілі автомобілі, нами було виявлено тіло маленької дівчини. В цей момент тебе переповнюють емоції, ти не знаєш, куди себе діти, ти розумієш, що в тебе така ж сама маленька дитина, і що такий випадок в нинішній час може трапитись з кожним. Поліцейські Запоріжжя проводять досудове розслідування відносно фактів вчинення колабораційної діяльності на тимчасово окупованій території. Це зайняття посад в державних органах, в місцевих адміністраціях. Крім цього, ми документуємо так званих директорів шкіл на окупованій території, які впроваджують стандарти освіти. Слідчі Запоріжжя не зупиняються та також виявляють прихильників руського міру, які проживають на підконтрольній території Запоріжжя. Це, наприклад, пред'явлена підозра мешканці міста Запоріжжя, яка глорифікувала дії Збройних сил Російської Федерації, виправдовувала збройну агресію проти України.
а також в Telegram-каналі зазначала, що Запоріжжя – це Росія. Зазначену фігурантку притягнуто до кримінальної відповідальності та відповідно обвинувальний акт скерований до суду для подальшого розгляду. Якщо під час розслідування загальнокримінальних злочинів в тебе вдається бути неупередженим як слідчий, але в розслідуванні воєнних злочинів це більш складно, тому що той воєнний злочинець, у відношенні якого проводиться досудове розслідування, він апріорі твій ворог, він захопив твою рідну землю та встановлює на її території свої порядки. Однак слідчий завжди повинен бути з холодною головою, світлим розумом та гострим відчуттям справедливості.
Відкрите вікно – прихована небезпека. Поліція Запоріжжя розповідає, як вберегти дітей. Нещасні випадки за участю дітей, на жаль, не рідкість. І падіння з вікон є однією з найпоширеніших причин травм та навіть летальних випадків. Саме тому інспектори ювенальної превенції провели профілактичні бесіди з батьками, аби привернути увагу до цієї проблеми. У Дніпровському районі з вікна восьмого поверху випала малолітня дівчинка. Її батько на той момент вийшов до магазину, а мама відволіклася. Ця миттєва відсутність нагляду призвела до непоправної втрати. Дитина загинула. Інший інцидент стався у Заводському районі, де малолітній хлопчик, залишившись без нагляду батьків, заліз на підвіконня та, опираючись на протимоскітну сітку, випав з вікна другого поверху. Дитину госпіталізували. Під час спілкування з дорослими та дітьми правоохоронці детально акцентували увагу на ризиках, пов'язаних з необережною поведінкою біля відчинених вікон. У середмісті біля алеї героїв з'явилася символічна галявина з сотнями маленьких прапорців. Ця локація – місце шани та спогаду, де кожен може залишити прапорець на честь сина, батька, сестри, друга чи побратима, які віддали життя за свободу та незалежність нашої держави. Сьогодні до вшанування долучились працівники поліції Запоріжжя, представники міської влади, громадськість, рідні та близькі загиблих, а також колеги по службі. Кожен прапор містить ім'я, прізвище, а також позивний героя. Це не просто імена, це цілі історії життя, самовідданості, боротьби та жертовності, які стали для кожного з нас щоденним нагадуванням про те, яку високу ціну платить український народ за можливість жити у вільній країні. Пам'ятаємо кожного, шануємо всіх, віримо в перемогу. Запорізькі поліцейські повідомили про підозру посадовцю, який завдав збитків держбюджету на понад 1 мільйон гривень. Слідчі Запорізького райуправління поліції разом із оперативниками управління протидії кіберзлочинам Запорізької області, департаменту кіберполіції Нацполіції встановили, що у 2023 Році 45-річний посадовець, зловживаючи службовим становищем, закупив за завищеними цінами програмне системне забезпечення для очолюваного ним підприємства. Знаючи, що вартість впровадження та доопрацювання програмного забезпечення не відповідає дійсним, він дав юридичному відділу вказівку організувати та провести процедуру публічної закупівлі, заздалегідь надавши тендерну пропозицію лише одному учаснику. Такі умови дозволили зацікавленій особі виграти тендер автоматично. Своїми діями зловмисник завдав державному бюджету збитків на понад 1 мільйон гривень.
Повернутися додому не завжди означає знайти спокій. Іноді це нове випробування, але ти в ньому не сам. МВС запускає портал для ветеранів, поранених, звільнених з полону та їхніх родин. Тут ви знайдете чіткі маршрути, зразки рапортів, а також повний перелік сервісів, пільг та послуг. Твоя служба – наша відповідальність.